Обслуговування робототехнічних комплексів – актуальна необхідність сьогодення. Головною передумовою створення тексту програми robot є технічні характеристики складових обладнання robot. Якщо невідомий спосіб під'єднання провідників robot, необхідно його детально дослідити залежно від завдання, котре є на меті. Метою нашого завдання є виявити спосіб під'єднання провідників у вказаному роботі-автомобілі для написання тексту програми robot, котрий оминатиме перешкоди. У процесі оминання перешкод беруть участь кілька основних складових частин вказаного robot, а саме ультразвуковий давач, серводвигун, власне двигуни, котрі рухають установку, контролер і додатковий шилд. Наше завдання зараз полягає у виявленні пінів на платі керування, фіксації їх номерів для того, щоб створити текст програми. Одним із головних елементів robot є драйвер, котрий керує двигунами. Він вмонтований у середині robot для того, щоб визначити, до яких конкретно виводів контролера Arduino під'єднаний цей драйвер, необхідно здійснити демонтаж кришки robot, котра приєднана на шістьох кріпильних елементах. Їх потрібно зняти. В цьому процесі головним є те, що ми повинні дотримуватись правил техніки безпеки і здемонтувати конструктор таким чином, а саме його складові частини, ось оцю ось кришку, щоб не порушити під'єднання існуючі. Зараз ми демонтували верхню панель і отримали доступ до самого безпосередньо драйвера. Ось де стало нам видно. В драйвері ми побачили номери всіх портів, котрі нам необхідні. Зараз зафіксуємо їх фактично назви, зафіксуємо кольорову гаму дротів і далі знайдемо їхні кінці ось тут ось зверху на сенсор шилді. Це дозволить нам створити умовну електричну схему під'єднання і далі використати для програмування. Крім цього, нам буде необхідно знайти що є трішки легшим завданням, номери портів інших елементів, таких як ультразвукового давача і серводвигуна. В принципі, це всі елементи, котрі задіяні в цьому проєкті. Крім інформації про драйвер, котрий керує двигунами, розміщений в роботі, важливою передумовою програмування також є виявлення двигунів, тобто чотирьох ось цих двигунів, виявлення їхніх провідників і пошук, до якого порта драйвера під'єднані ці двигуни, тому що вони можуть бути під'єднані по-різному. Конкретно в цьому роботі попередня діагностика показала ось такий ось результат під'єднання. Тобто це ось у нас драйвер, передній лівий, задній лівий, передній правий, задній правий. Тобто, якщо її повернуть отаким ось чином, це зараз в такому положенні здійснено під'єднання провідників. Тобто передній лівий і задній лівий підключений до ось цього ось порту, а передній правий і задній правий до цього на схемі. Ось далі лишилося виявити спосіб під'єднання контактів до контролера, оскільки через них здійснюється процес програмування. Також нагадую, і про це не варто забувати, в разі необхідності керування за допомогою широтно-імпульсної модуляції необхідно використовувати ось оцей ось порт, ENA на ньому написано, і відповідний порт на платі. Не всі порти на платі підтримують можливість широтно-імпульсної модуляції, тому необхідно попередньо ознайомитися, які саме порти підтримують цю технологію.